Всім привіт! Ви на каналі MadeinU. В цьому відео я вам розкажу про автоматичну посадку на літаку F-14 на авіаносець. Це все тут дуже легко відбувається. І, ну, я вам розкажу про автоматичну посадку, а не про CASE 3. CASE 3 там ціла процедура. Але я вам розкажу, як відбувається автоматична посадка, ну, яку можна навіть зробити днем. Перше, що ви повинні знати, що ми заходимо на посадку на наш сам авіаносець з 20 миль. Тому що чим буде більше відстань, тоді можна ліпше підготуватися, відтримувати літак, підготувати його. І все. І все інше ми узнаємо через ILS і TACAN. Що ми робимо? Ми виключаємо ці два режими, вони нам не потрібні. Вмикаємо Landing, вмикаємо режим AVL PCD. І тепер ми повинні підключити, бачите, у мене тут ILS появився. Тепер ми повинні підключити до авіаносця наш літак. Як ми робимо? Заходимо на меню, Data Link, Set Host, CVN John.
Yes,
В цьому випадку я вже знаю, що авіаносець пливе на курсом 115, виставляю стрілку 115. І частота вже в мене налаштована. Ми повинні також частоту налаштувати. Тут бачимо Stenis, Inbound. Ну що, бачимо, можемо вже легенько довертати. От він мені каже, лети курсом 157 на 18. Ну, коли буде 18 миль відстань. Значить, беру 157. І дивіться, коли ми сідаємо, в нас повинні загорітися деякі лампочки, називаємо їх так, індикатори, які нам допомагають з посадкою. І вони знаходяться отут зліва, лівіше від DI. От тут три таких лампочки повинні загорітися, одна знизу, APL Prep. Також ми повинні летіти постійно на автопілоті. Автопілот хай завжди буде включений на Engage, і можемо вже відразу включати наш самий головний режим. Протагоніст нашої історії це ACL, Automatic Landing. Бачимо, у мене загорівся Landing і APL Ref. Ну що, ми поки тако летимо до 18 миль і витримуємо ILS. Також під кінець ми повинні активувати дещо інше, це дуже важливо. І це наші антискіди. Без цих антискідів наш літак не зможе сісти. Оце дуже важливо, щоб ви знали. Зараз я вам навіть покажу. Ну що, 18 є. Питаємо його курс. Так, мій курс 144. Ну, значить, беремо 144. Вставляємо 144 і тако легенько заходимо. Ця процедура, ну, вона чуть-чуть довговата, десь 5 хвилин вона займає всього у загальному. Але вона дає вам можливість, наприклад, сісти ночі, а ночі не завжди видно авіаносець. Також є певна ймовірність того, що сам авіаносець, сам літак не попаде на гак, але то не страшне. Привично він завжди сідає нормально. Так. Тримуватися нам майже не треба, тому що наш автопілот головний в Engage, він сам нам робить все. Так, 14 миль. Що ми робимо? Випускаємо шасі, випускаємо закрилки, швидкість у нас є вже нормальна, і випускаємо гак. Коли ми це все опустили, ви повинні підняти anti-skid. Anti-skid, він піднімається на ту ж саму команду, що і наш LTC, DLC Toggle. І також ви повинні налаштувати DSM, DLC Maneuver Flaps. Ну що, у нас це все є, легенько вже опускаємося. Випускаємо anti-skid. Побачимо, можемо піднімати, опускати. Ставимо десь отако. 15 градусів, щоб низенько це все було. 12 миль. Активовуємо наш Throttle Auto, щоб він витримав нам швидкість. І вже вирівнюється. Чуть-чуть треба правіше, але майже можна вже вирівнюватись. Зараз у нас все інше повинно загорітися. Тут бачимо, все перевіряємо, чи все у нас ввімкнено. Перевірю знову, зроблю ARC 182 Тунтакан із Теніс.
You got it.
Чуємо, він там щось перемикає. Все, показники є.
Бачимо, оп, загорілося на 9 миль. Чуть-чуть ми ще май правіше візьмемо, щоб допомогти літаку, але він все сам зробить. Лише у вас загорівся ці два SCL Ready, AP, CPLR. Натискаємо N. Все. Літак уже все сам все робить. І він всю посадку автоматично зробить. Можемо навіть перемотати, подивимося, що відбудеться. Зрозуміло, що з перемоткою, як в DCS інколи стається, можуть бути баги. Але він потихеньку, потихеньку можна піти собі кофе зробити, попити водички, поїсти. Ви бачите, він, ну, з маленькою швидкістю приближається. Гелікоптер то швидше летить, мені кажеться. Навіть якщо, бачите, він не заходить рівно, але він потім під кінець він почне тако довертати. І все буде правильно. Бачимо, бачите, він довертає, довертає, під кінець він аж прям. Я нічого не роблю, я просто відпустив ручки. Авіаносець заходить. Він під кінець такого має довернути, довернути. Зрозуміло, що якщо ви прям бачите, що він дуже криво заходить, то тоді вже переходьте по нові. Бачимо, оп, під кінець вже тако ідеально просто заходить. Дивимось. Останній трос зловив. Але все, сіли. Можна піднімати закрилки, все це.
Hey, we're home.
Так що не забувайте, що ви робите, о, скажімо так, епілог усього.
It's a four wire.
Включаєте landing, потім AVL PCD, підключаємо наш data link до авіаносця.
Roger.
Також робимо частота RC182 Tuntaken CVN.
Yep.
До того виставляємо курсову планку, але це можна і не робити, тому що у нас є ILS. Потім, коли ми вже десь в районі 15 миль опускаємо шасі, опускаємо закрилки і опускаємо гак. Коли ми десь, ну, вже опустили закрилки і все інше, ми повинні підняти anti-skid уверх. Після того, як ми підняли anti-skid через отой DLC маневр, як я вам показував, ми вставляємо 15 градусів. 15 градусів — це майже закриті вони. Їх мало видно буде.
Зараз я не можу вже регулювати, це в повітрі робиться, але вони оці антискіди, вони повинні майже бути закритими. І коли у вас загорілися всі три лампочки, то зверху і одна знизу, ми натискаємо на N. N та ж сама команда, що активує передню стойку шасі. І якщо у вас пропаде voice, то посередині треба вже перезаходити. Voice — це контакт з авіаносцем. Але бачите, це не CASE 3, це просто класична автоматична посадка. Без всієї тої процедури довголезної, бо тому що в CASE 3 там треба робити набагато більше, ну, сама процедура набагато довше. Дякую за перегляд і всім пока-пока.